Тема сьогоднішнього уроку – арифметичні дії з величинами. Для розрізнення відрізків їх позначають буквами. Перший відрізок А Б дорівнює шість сантиметрів, другий відрізок С О дорівнює три сантиметри. Одиниці довжини можна додавати, віднімати, порівнювати. Виконуємо спочатку таке завдання. Розташуйте величини в порядку збільшення. Починаємо від найменшого. два сантиметри, далі буде три сантиметри, наступне число чотири сантиметри, п'ять сантиметрів, вісім сантиметрів і останнє десять сантиметрів. Як додавати величини довжини? Перед нами два відрізки. А Б дорівнює п'ять сантиметрів, Б С дорівнює два сантиметри. Потрібно знайти довжину загальну відрізка А С. Для цього до п'яти додаємо два дорівнює сім. А тепер запишемо це у величинах. п'ять сантиметрів плюс два сантиметри дорівнює сім сантиметрів. Довжина відрізка А С сім сантиметрів. Подивимося, як виконати віднімання. Є загальний відрізок К М сім сантиметрів. Відрізок К П дорівнює чотири сантиметри. Яка довжина відрізка П М? Виконуємо дію віднімання. сім мінус чотири дорівнює три. А тепер запишемо у величинах сім сантиметрів мінус чотири сантиметри дорівнює три сантиметри. Отже, довжина відрізка П М дорівнює три сантиметри.